Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, завдання московитів андрофагів, які вони поставили перед собою, так, у цю зиму, а тут уже до зими у нас в Україні залишилося всього декілька днів, це заморозити українців, так, створити повний хаос і колапс економіки і, ну, всіх галузей господарства. Перш за все, тих, які забезпечують життєдіяльність українців. Ну, це вже ж навіть четверта зима. Ну, спочатку вони прийшли наприкінці зими до нас у 2022 році, то захопили там тиждень зими. Ну, ще березень місяць там в певній мірі можна назвати зимовим місяцем. Але дві зими ми так чи інакше прожили так під їхнім тиском і намаганням заморозити Україну і, звичайно, зробити найбільший урон для нашої економіки, для людей. Одним словом, <clears throat> це класичний тероризм московитів андрофагів, я підкреслюю, андрофагів, тобто людожерів. Вони інакше не можуть. Це треба пам'ятати постійно. І для цього, щоб люди у нас щось зрозуміли і пам'ятали, незважаючи на невелику підписку і кількість переглядів у мене, я сподіваюся, що люди будуть один одному передавати це все, що це знаходиться в них на генетичному рівні. Але ж ситуація міняється, якщо попередні два із невеликим гаком років, тобто зимових місяців, ми не мали чим відповісти московитам андрофагам на їхнє бомбардування, так, енергетичної інфраструктури України, то зараз, якщо не тільки наші партнери дозволять нам бомбардувати їхніми ракетами вглиб Московії, але і ми будемо використовувати власні ракети, скільки там президент Зеленський заявив, що ми вже зробили 100 ракет. <clears throat> Так. І в нас, я вже вам теж говорив не раз, що ракетобудування – це генетично притаманна для українців схильність. Так, тобто ми можемо робити ці ракети краще, ніж будь-хто інший. Я вам нагадував те, що Засядько, Кибальчич, Кондратюк, так, польоти на місяць американців за Кондратюком нашим. Далі Корольов, Глушко Валентин Петрович, далі Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський. Так, все це наші українські інженери, геніальні, звичайно. Хоча московити, не маючи своїх, звичайно, пишуть скрізь: Кондратюк – геніальний русский інженер. Корольов те саме, Глушко, а з Глушком не виходить, тому що його діти повстали і сказали, що він все життя стверджував, що він генетичний українець. Тому тут не пройшло. Так, <laughs> із цим всім. Ну, а тепер уявимо собі, що хоча б ті 100 ракет, які є в Україні, так, дальнобійних ракет, та полетять на енергетичну систему Московії під час її зими. Нагадую, що це не наша зима. Ні, це не наша зима. Коли там найхолодніший місяць – це 3, 4, 5 градусів мінус. Так. А у Поволжі вже тижнями можуть тривати морози понад 40 градусів. Тижнями, іноді місяцями. Можуть, я вам як географ кажу. Так. Тому наслідки, так, пошкодження енергетичної інфраструктури в Україні і у Московії інакші. Так. І не знаю, що вони там собі думають, і чи в них є там чим думати, і кому там думати з приводу оцих, чи вони вважають, що раз вони <laughs> пишуть, що українці і русські – це один народ, то і температура повітря взимку у нас одна й та ж сама.